Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Відтепер на моєму каналі буде виходити випуск п'ятниці. У цьому випуску я буду передавати привіти, телефонувати підписникам, оголошувати різні конкурси і ще багато іншого. Цього тижня HelloAnn сказали видалити канал. Я все понімаю, можна на російському, так понятніше. Удали свій канал. Видалити свій канал? А! Де кнопка видалити? Де кнопка видалити? Є кнопка підписатись і є кнопка видалити. Нажимаю кнопку видалити. Не працює кнопка. Поламалась. Sorry, Влад. Поламалася. Добре, що Влад написав ще один коментар. На каналі HelloAnn є відео Екстрім Мокра голова Челендж.
Ти задоволена?
Да. Цей набір можна виграти. Умови дуже прості. Поставити лайк і написати коментар під тим відео. Коли набереться п'ятсот лайків, ми зробимо лотерейний розіграш між учасниками конкурсу. Ідемо далі.
What you say?
Щотижня буде рубрика «Коментар тижня». Цього тижня було багато класних коментарів. Наприклад, найпопулярніший коментар цього тижня був під відео десять добрих справ челендж від Насті. Цей коментар набрав чотирнадцять лайків. Найчастіший коментар – це з якого ти міста? Я з міста Миколаєва Львівської області. Наступної п'ятниці я прочитаю коментарі, які наберуть найбільше лайків. Дзвінки підписникам. Цю рубрику запропонувала Софія Курка. HelloAnn буде їй телефонувати. Дзвонимо Софії.
Алло?
Алло, це Аня з каналу HelloAnn.
М, Добрий день.
Ти запро... Ти запропонувала е, дзвінки підписникам, і ось я тобі дзвоню перший.
М, Круто.
Як у тебе справи?
А ти зараз,
Прошу?
ти зараз відео знімаєш?
Так.
Круто, я відео.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт.
М, Передаю всім привіт зі Львову. Круто.
Як у тебе справи?
Все добре, а у тебе?
Нормально.
Круто. А ти в який клас ходиш?
Третій, а ти?
П'ятий. Ясно. Круто.
Добре, папа.
Давай, пока.
Хто хоче, щоб HelloAnn їй позвонила, пишіть в коментарі. Я приймаю участь в рубриці «Дзвінок». А ВКонтакті пришліть мені приватним повідомленням свій номер телефону. І привіти! Привіт, Марійко, Петровій Ані, Яна Крилюк, Вікуся Іщенко, Яна Смайл, Олександра Лавлі, Анна Смайл, Маша Ф, Кіті Міті Лау, Анчик і Солянчик подруги, Лера Лайв, Анна Плей, Хеппі Аїка, Стефані Булка, Мері Бро, Саша Ост, Алінка Лихач, Соломія Гарасимчук, Соні Огерчук від Насті Мацикан, Даша Ікспайл, Анна Довганюк, Павлінка Лау, Лисенко Дарина і її сім'ї, Міс Таня, Леді Ілона, Даша Смайл, Марійці, Стасишин, Андріана Беньковська, Олена Плей, Бубчук Іванці, Даша Семенюк, Настя Кузьмич, Каріна Янцо, Містер Тіма ТВ і сестрі Поліні, переможеці минулого конкурсу каналу Вірі Львін, Саша Гульковська, Крістіна Сей, Каті Гулько, Настя Кравчук, Юля Чорнокоза, Анюта Горенчук, Вихрущ, Аліна, Марта Крив'юк, Ванеса Бубряк, Софія Дорош, Максим Рачковська, Даніелі Шпеник, Даша Дулецька, Еміліна Круткова, Аліна Шефан, Юліана Куть, моя однокласниця, Соломійка Крупа, Анічка, Квіточка, Еліна Чечук, Юлія Швед, Юлія Лян, Юліана Луцик, Зоряна Федорук, Людмила Березіна, Каріна Буйко, Лололошка Геймс, Вікторія Шпичак, Машка Бузинська, Вероніка Степась, Даша Поліщук, Юлі Фурій, Тетяна Смайл, Крістіна Лау, Привіт Яні, Олександра Турзай, Настя Смайл, Вікторія Шалапай, Віті Єзовецький і Віті Найтівський, Карінка ТВ, Алінка Маличок, Христинка Флай, Лізуня Гуддей, Привіт Віка, Мультифрукт, Златі Пахолюк, Мек Пек. Привіт вам! Наш випуск п'ятниці завершено. Якщо хочете, щоб вийшов наступний, ставте лайк і підписуйтесь. Пишіть коментарі.